Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна, Оксана Заболотна та Данило Ящук. Зараз будемо говорити про те, хто має дбати про безпеку дітей у школах. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, кого хочуть позбавити статусу ветерана та що будуть робити заступники з євроінтеграції. Цей блок в першу чергу буде цікавий для тих, кого є діти дошкільного або шкільного віку, але якщо їх немає, то ми тут будемо говорити загалом про те, які справи з реформою освіти в громадах, тому для всіх, хто ходив в школу, це можливість поностальгувати про ті проблеми, які у вас були, і порадіти за сучасних дітей, в яких таких проблем не буде, а може і будуть. Ми з цим будемо розбиратися зараз з Данилом, який потроху узурповує наш подкаст. Але спершу згадаємо про законопроєкт про безпеку в школах. Отже, Оксано, там дещо нардепи пропонують покласти на місцеву владу. Що саме?
В цьому законопроєкті вказано, що засновники шкіл, переважно це органи місцевого самоврядування, але не тільки, вони повинні забезпечувати безпеку учнів під час навчання. І коли ти сказала, знову дещо покладають на органи місцевого самоврядування, це загалом нормально, що саме засновники шкіл, вони мають попіклуватися про безпеку учнів під час навчання. Що це включає? По-перше, це визначення правил перебування людей на території та в приміщеннях школи, огородження території школи та облаштування школи засобами охорони та термінового виклику поліції.
Серед інших норм цього законопроекту деякі мене трошки здивували, наприклад, що на території школи не може знаходитись людина з ознаками алкогольного сп'яніння, як ніби зараз можна п'яним ходити по школі, або що люди, які не є учасниками навчального процесу, можуть перебувати в школі тільки з дозволу директора. Я просто згадую, як в нашій школі хтось заходив, і якщо він не викликав достатньої довіри в чергового по школі, то його ледь не з віником виганяли. Ну, тобто, мені здається, що це дуже елементарні норми, які вже працюють.
Так, вони, звісно, працюють, але вони не були закріплені на рівні закону, і дуже важливо, щоб саме на рівні закону ці норми були закріплені, зокрема і щодо заборони перебування на території і в приміщенні школи осіб з явними ознаками алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, з небезпечними предметами і речовинами, і також з тваринами, хіба якщо вони не використовуються в освітньому або виховному процесі. Але такий важливий момент, що ці норми не застосовуються, якщо школа функціонує як укриття. Якщо пригадуєте історію про те, як дітей з собачкою в Києві не пустили в укриття, яке було в школі, і тоді змінили умови перебування в укриттях і дозволили з невеликими тваринами перебувати в укриттях.
Данило, як тобі це рішення з погляду полісі-аналітика, який працює якраз з громадами?
Ну, загалом воно виглядає доволі логічним, тому що якраз перед подкастом вирішив переглянути чинний закон про загальну середню освіту, і там дійсно вказано про те, що директори шкіл несуть певне зобов'язання про те, щоб створювати безпечний простір в школах, тобто створити ці безпечні умови, але в законі не було нічого сказано про те, якими саме мають бути ці умови. Наразі ж цими змінами ми бачимо, що вже з'явились певні хоча б обмеження і обов'язки, що саме має входити в цей безпечний шкільний простір. І, відповідно, це дасть, як мені здається, навіть громадам чіткість і розуміння, куди саме вони тепер можуть і навіть мусять спрямовувати свої кошти з точки зору безпеки, облаштування безпеки в школах, тому що у нас були приклади по роботі з однією з наших громад-партнерок, коли директор, по суті, скаржився на те, що він вже декілька років намагається добитися від місцевої влади виділення коштів на ремонт або будівництво нового паркану, і це ніяк не вдавалося. Тобто для місцевої влади це було не пріоритетною витратою. Тепер же ж, зважаючи на загалом складну безпекову ситуацію в країні, місцева влада буде вимушена більше звертати уваги на питання створення такого безпечного простору і в самій школі, і поза нею, і виділяти охочіше на це кошти.
Данило, якщо ти вже згадав про роботу з громадами, то я тут тебе розпитаю про те, як там справи з реформою на місцях, тому що, наскільки я пам'ятаю, у органів місцевого самоврядування лишилося менше року, щоб втілити реформу і реорганізувати мережі шкіл, що там і як.
Насправді навіть не менше року, а до 1 вересня 2024 року вони мали вже затвердити плани трансформації, тобто подати те, як будуть функціонувати нові мережі шкіл, зважаючи на створення профільних ліцеїв або пониження нинішніх ліцеїв до статусу гімназій і початкових шкіл.
Давай тут введемо зразу в контекст тих, хто не слухає нас регулярно і не зовсім в курсі. Зараз є проблема, коли... Ну, зараз уже не всюди є така проблема, бо почалася все-таки реорганізація, але була дуже типова проблема, коли школа є в кожному селі, туди ходять дві дитини різного віку, і один той самий вчитель їм читає алгебру, літературу, фізкультуру. І якщо в вашій школі так десь і було, то напишіть про це нам в коментарях. А зараз відбувається реорганізація, коли початкових шкіл має бути багато і вони мають бути максимально доступні, а гімназії, де вчаться в 5-9 класах, вже менше, а ліцеї, де вчаться в 10-12 класах, в ідеалі має бути один на громаду, і там має бути справді класна профільна освіта.
Так, все правильно. Тобто сама реформа Спрямована на те, щоб, по-перше, зменшити тиск і витрати самих громад на ті школи, які є малокомплектними, в яких дійсно вчиться дуже мало дітей. І починаючи 25-го року, навіть з боку держави запрацює ще один додатковий інструмент, тобто починаючи з 1 вересня 2025 року, державна субвенція не буде спрямовуватись на ті заклади загальної середньої освіти, в яких вчиться менше 40 дітей. Тобто громади будуть вимушені або самі фінансувати ті навчальні заклади, де вчиться дуже мало учнів, або ж повністю від них відмовлятися, перевозити дітей в більш спроможні заклади, організовувати маршрути підвезення і таким чином, з одного боку, дійсно зробити доволі непопулярний крок, який не завжди розуміють жителі громад, але з іншого боку, підвищити якість самої освіти, надати цим же дітям можливість вчитися в колі однолітків і в подальшому вступити або до профільного ліцею, або піти до коледжу, так само продовжити отримувати освіту.
Кільком громадам ми допомогли розробити такий план. Я не знаю, як там з втіленням, але навіть зупинімося на етапі плану, чи всі громади встигли це зробити.
Насправді тут доволі складно сказати, тому що на реалізацію реформи однозначно вплинула і пандемія COVID-19, і початок повномасштабного вторгнення. При цьому з точки зору державної політики реформу не призупиняли, тобто навіть в умовах такої великої кризи і нових безпекових викликів громади все ж були вимушені розробляти ці плани. Наскільки це вийшло успішно і наскільки їм вдалося задовольнити запит навіть свого населення, ми зможемо побачити лише в майбутньому, коли ці реорганізовані мережі запрацюють, коли з'являться нові маршрути підвезення. Тобто ще доволі рано говорити про якісь результати реформи, і освіта, на жаль, це якраз, на жаль або на щастя, та сфера, яка покаже свої результати лише протягом наступних 5-10 років.
Але от з тих громад, з якими ти спілкувався, наприклад, коли їздив, записував інтерв'ю для дослідження, це були громади, які близько до лінії фронту, або громади, які були деокуповані. Що там із втіленням і розробкою загалом цих планів?
Насправді вони доволі активно працюють всі відділи освіти в таких громадах, навіть незважаючи на такі великі безпекові виклики. І всі, можливо, навіть не всі, але переважна більшість з них так чи інакше приступила до реформування своїх мереж, тобто вони мали затверджені або попередні плани, або вже напрацювання фінального плану, як саме має бути реорганізована мережа, і поступово його реалізовували, тому що для них стало гострим так само питання учнів, зважаючи на близькість до лінії бойового зіткнення, або зважаючи взагалі на Окупацію і потім деокупацію громади значна частина жителів виїхала, покинула місце свого попереднього проживання, і відповідно скоротився контингент учнів, і доводилось вже проводити реформу в нових умовах. Однак, знову ж таки, повторюсь, в самому законодавстві закладені такі обмеження, що громади так чи інакше мусять реформуватися, бо потім вони будуть витрачати свої місцеві бюджети на утримання малокомплектних шкіл, що для них стане просто непосильним тягарем.
Колеги, я дуже вам дякую за всі ці пояснення. Мені було дуже цікаво, підняли сьогодні складні теми. Я думаю, що якщо у слухачів лишились питання, уточнення, або вони з нами не згодні, то вони залишать коментарі. Ми дуже чекаємо на них. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна, Оксана Заболотна та Данило Ящук. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати. Та Даші Жихарєвій за поширення подкасту на всіх платформах. Нас можна послухати на подкасти НВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки, запитання, бо ми дуже на них чекаємо і почуємося за тиждень.